Вітаю, друзі! Сьогодні 9 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Росія продовжує атакувати Україну. Європа обіцяє до кінця цього тижня вже 19-й санкційний пакет, погоджений зі Сполученими Штатами Америки. Звісно, якщо США та Європа досягнуть домовленості про консолідацію і взаємні дії проти Росії, бо ситуація там трішки поки що не визначена, як на мене. І нібито наші ракети, які звуться «Пекло», вже показують свої результати, друзі. Тому готовий вам про це все розповідати. Коментар, підписка, подобайка. Традиційно вас про це прошу. І давайте тепер до суті. Троє людей, на жаль, постраждали за день на Сумщині від російських атак у селі Миколаївської сільської громади. Внаслідок атаки безпілотника російського був поранений 69-річний чоловік, і безпілотник влучив на територію присадиби. А у Білопільській громаді під удар ударного БПЛА потрапили рятувальники, які виїхали на місце для ліквідації наслідків російської атаки. Росіяни вчиняють, як завжди, терористичні дії по відношенню до рятувальників, медиків або тих, хто займається гуманітарними місіями, це не вперше. Там постраждали 33-річний та 28-річний ДСНСники, їх госпіталізували. У Запорізькій області внаслідок удару Росії загинула жінка, на превеликий жаль. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Росіяни вдарили FPV-дроном по Приморському, це неподалік міста, і 62-річна жінка загинула на місці. Внаслідок російських атак у Херсонській громаді постраждало четверо людей. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шаньков. Впродовж минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Херсонської громади, пошкоджено приватні будинки, цивільні авто, торгівельні кіоски. Загалом минулої ночі росіяни випустили по території України 84 дрони, 50 із них шахеди. Зафіксовано влучання 23 на 10 локаціях. Було збито або подавлено 60. На жаль, ми звикли вже до цих цифр як до незначних атак. Але те, що росіяни продовжують накопичувати для ударів більш масштабних, про це вже пише активна західна преса і нині риторика у журналістів західних видань дещо інша, ніж була до візиту Путіна до Китаю. Я про це ще обов'язково скажу, а зараз із приємного. Учора ввечері Сили оборони України здійснили комбіновану атаку з використанням дронів та крилатих ракет на військові об'єкти росіян у місті Донецьк. Ви вже, певне, бачили ці відео у Telegram-каналах, хто ні, переходьте за посиланням під цим відео до мого Telegram-каналу, перегляньте, там дуже цікаві відео, де справді, які знаються на цих питаннях, що, ймовірно, це було пекло.
Так, пекло для росіян у Донецьку, але ракети мають таку назву. Так от, пункт управління армії Росії був вражений. Це територія заводу «Топаз», і самі донеччани про це говорять, відео якраз про це красномовно свідчать. Влучання до 5 одиниць крилатих ракет, командний пункт 41-ї загальновійськової армії, це територія науково-дослідний інститут комплексної автоматизації, влучання до 2 одиниць дронів і ракет, і командний пункт 20-ї гвардійської мотострілкової дивізії, територія ДМЗ Донеччини, влучання щонайменше одного дрону «Камікадзе». Це дані, які мають у своєму розпорядженні українські осінтери, і я слушно вам можу повідомити цю приємну новину. Тому сподіваємося, що українських крилатих ракет буде більше, летітимуть вони будуть далі і влучатимуть краще. Незважаючи на те, що Путін нібито говорить, от саме удари по НПЗ спричинили мої дії, у відповідь і так далі. Ну це все маячня, ми це все чудово розуміємо. Ну і в цій частині зараз точиться дискусія стосовно удару по урядовому кварталу. Зокрема, напередодні в ніч на 7 вересня прилетіла ракета «Іскандер» по приміщенню Кабміну. Ви вже про це багато знаєте, є чимало інформації про цей випадок, справді кричущий, тому що росіяни ж довго вимагали удару по центру прийняття рішень. Так от, по будівлі уряду влучила частина ракети «Іскандер 9М727». Чому частина, я вам, друзі, тут пояснити точно не можу, тому що поки що інформація не зовсім верифікована остаточно, бо складається враження, що, можливо, спрацювала ППО і частина влучила туди. Але будемо з'ясовувати. Так от, аналогічний досліджений «Іскандер» містить приблизно 35 компонентів американського виробництва, по одному японського, британського та швейцарського, 5 білоруського та 57 російського. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики і говорить про те, що порівняно з ракетами попередніх років стало менше компонентів з Європи і Сполучених Штатів Америки і більше з Росії та Білорусі. Імпортозаміщення в цій частині на Росії працює, на превеликий жаль. І видання The Times пише про те, що ударом по Кабміну Путін розпочав новий етап війни проти України. Ну, я доволі скептично відношуся до такого заголовку, друзі, але суть не в тому. Суть у тому, що зараз західна преса активно пише про прильот саме по приміщенню урядовому. Це дуже важливо. Раніше Путін на це не наважувався, але, звісно, міг зробити. Це, пишуть журналісти, означає, що його поїздка до Китаю була дуже вдалою. Упевненість Путіна посилилась після переговорів із Сі Цзіньпіном у Пекіні, де обговорювалася співпраця між країнами. Підтвердженням такої підтримки стала одна з найбільших з початку війни повітряна атака на столицю України. Загалом то так. Ця атака дуже серйозна, дуже велика і вона найбільша загалом по території України у кількісному вимірі з початку широкомасштабного вторгнення та й загалом з початку війни в 2014 році. Внаслідок ударів було пошкоджено урядову будівлю, пише The Times, уперше за понад 3 роки масштабного вторгнення. Далі, друзі, я вам цитую, це дуже важливо. Радикальні кола в Росії давно вимагали бити саме по центрах ухвалення рішень в Україні. Донедавна Кремль утримався від таких ударів. Тобто це означає, що радикальні кола в Кремлі беруть верх. Але я вважаю, що саме підтримка Сі Цзіньпіна Путіну, вона дала можливість по-новому вдихнути, як пише західна преса, сили у війну проти України, яку здійснює Росія уже понад 10 років. І сьогодні дуже примітно Сі Цзіньпін привітав Кім Чен Іна із черговою річницею створення Північної Кореї. Каже, що ми будемо допомагати Північній Кореї, розвивати з ними відносини і так далі. Це свідчить про те, що справді Пекін не збирається розривати свої зв'язки з Пхеньяном, а лише посилювати. Ну, в принципі, іншого ніхто і не очікував. І тут важливо те, як будуть сьогодні працювати наші західні партнери, тому що Росії партнери є, навіть і союзники. Північна Корея союзник, Китай партнер, дуже серйозний. А от наші партнери працюють поки що не зовсім злагоджено, але процес рухається. Однозначно, тут без паніки. Сьогодні видання Sky News пише про те, що Європейська комісія має запропонувати 19-й санкційний пакет, погоджений зі Сполученими Штатами Америки, вже до кінця цього тижня, тобто до п'ятниці 12 вересня. Очікується, що до списку ввійдуть банки двох центральноазійських країн. Видання нагадує, що у попередньому санкційному пакеті 18-го Європейського Союзу під обмеження потрапили два банки Китаю, а також найбільший індійський нафтопереробний завод Наяра. Звісно, це хороші речі, я маю на увазі рішення по 18-му санкційному пакету, але вони ніяк не обмежили можливості Путіна воювати. Сподіваюся, що європейці будуть робити правильні висновки. Ну, знову ж таки, читаючи ваші коментарі і вчора під відео, і в себе в Telegram-каналі, поки що ми скептично налаштовані на те, які рішення можуть бути ухвалені Європі та США, що стосується саме посилення санкційної політики проти Росії та Китаю. Але все ж таки певні обнадійливі моменти є, друзі. США тим часом, як я вам розповідав вчора, але сьогодні знову повторюсь не випадково, тому що про це активно пише західна преса і це дуже добре. Так от США вимагають від Європейського Союзу відмовитися від російського газу в обмін на новий пакет санкцій проти Росії. Це пише Financial Times. Ну от і ми побачимо до кінця тижня, чи справді Європа готова відмовитися від російського газу, російської нафти, російських товарів, яких купує на суму понад 60 мільярдів євро щороку. Це дуже важливо. Американський міністр енергетики Кріс Райт заявив, що ЄС повинен замінити закупівлю російської нафти і газу поставками зі США. Так, це є комерційний інтерес, але і політичний, і військовий. Однозначно так.
На війні дешево нічого не буває. Війна вартує дорого, і Європа має за це заплатити. Однозначно. Це моя особиста думка. Так от, друзі, угода США та Європи має передбачати придбання американських енергоресурсів європейцями на суму 750 мільярдів доларів до 2028 року, по 250 мільярдів доларів щороку. Для Європи це абсолютно підйомна цифра. Враховуючи те, що Європейський Союз на початку широкомасштабного вторгнення перераховував до Росії майже 1 мільярд євро щодня. Не щомісяця, а щодня. Тому я думаю, що вони зможуть домовитися зі США. Хоча, звісно, з Трампом домовлятися вкрай непросто. Європейський бізнес дуже незадоволений торговою угодою, яка попередньо схвалена, тому що кінцевої поки що немає, між Європейською комісією та Сполученими Штатами Америки. Про це свого часу повідомляла президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Так от, а міністр енергетики Кріс Райт підкреслив, що припинення імпорту російських енергоносіїв дало б потужний поштовх для більш жорстких дій Сполучених Штатів Америки в санкційній політиці проти Росії. Не думаю, що так все однозначно, як говорить чиновник, але справді тоді б аргументів у європейців до Трампа було б більше у питанні примусу Трампа тиснути на Путіна, бо наразі карт, як каже Трамп, у Європи немає. Тим часом Сполучені Штати Америки, на жаль, розривають угоду з Європою щодо боротьби з дезінформацією з Росії, Китаю та Ірану. Ну, це, як на мене, повна кринжатіна, якою займається Трамп, він багато таких рішень ухвалює. Попередньо я вам повідомляв про зменшення фінансування військових програм в Східній Європі. Там, в принципі, нічого критичного, а з цією ситуацією, як на мене, повна маячня. Але ізоляціонізм, який проповідував і пропагував Трамп в період передвиборчої кампанії ще минулого року, який нині він дотримується, він нікуди не подівся. Як пише видання Financial Times, США повідомили європейські країни, що відмовляються від спільних зусиль у боротьбі з дезінформацією з боку названих мною країн Росії, Китаю та Ірану. І відзначається, минулого тижня європейські країни отримали повідомлення від Державного департаменту про те, що США розривають меморандуми про взаєморозуміння, які були підписані минулого року за адміністрації Джозефа Байдена. Ну, можливо, якби їх Трамп підписував, то він їх не розірвав би. Дуже токсичний Трамп до Байдена і до демократів загалом, бо він навіть звинувачує у загибелі української біженки Ірини Заруцької демократів. Він про це написав у своїй мережі Truth Social. Відповідний огляд дуже детальний про цей трагічний випадок ви можете переглянути тут на каналі. Його вчора підготував Ігор Чаленко, там детальний розбір про те, З чим пов'язана ця трагедія, який резонанс вона мала в Сполучених Штатах Америки, як на неї не реагували у США і у світі, і як на неї реагують нині. Трамп справді критикує, але чомусь демократів за це вбивство. І каже: я бачив жахливе відео з прекрасною молодою українською біженкою, яка приїхала до Америки, рятуючись від жахливої війни в Україні. Вона ні в чому не винна. Їхала в метро Шарлотти, Північна Кароліна, де на неї жорстоко напав психічно хворий божевільний. Злочинець був відомим професійним злочинцем, якого раніше заарештували і відпускали під безготівкову заставу в січні, в цілому 14 разів. Якого біса він робив у поїзді і ходив вулицями, запитує Трамп у своєму дописі. Таких злочинців потрібно саджати. І де ж обурення з боку провідних ЗМІ з приводу цієї ж жахливої трагедії, написав президент США. Але тут хочеться нагадати буквально вчорашню інформацію про те, що апеляційний суд визнав винним Дональда Трампа у зґвалтуванні відомої журналістки у Сполучених Штатах Америки і залишає в силі рішення про виплату понад 80 мільйонів доларів Трампом своїй жертві. Трамп, звісно, це заперечує, але є рішення суду. Ну, така історія з двох сторін. І справді Трамп правильно говорить, злочинців треба саджати до в'язниць, особливо таких. Але винні в цьому як і демократи, так і республіканці. Тому тут, як кажуть, треба дивитися правді в очі. Втім, довкола цієї трагедії Трамп намагається знову зробити багато політики. І йому, на жаль, це вдається. Тепер, друзі, ще пару вам цікавих деталей, які стосуються ЗАЕС і міністра закордонних справ України, але вже колишнього, Дмитра Кулеби. Да, саме того, який говорив, що ми будемо воювати лопатами. Так от, про Запорізьку АЕС. Є повідомлення від очільника МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, який говорить про те, що на цій атомній електростанції на сьогоднішній день порушені майже всі основні принципи ядерної безпеки. Він говорить, що із 7 визначених агентством стовпів ядерної безпеки зараз не дотримується 6. Він сказав, що Запорізька АЕС отримує живлення лише по одній зовнішній лінії електропередачі. Це дуже серйозне порушення. Далі він говорить, всі 6 реакторів переведені в стан холодної зупинки і в нинішніх умовах не можуть бути безпечно перезапущені. Особливу тривогу, за його словами, викликає ситуація з охолодженням. Рівень води в басейні знизився до 13,4 метра, наблизившись до критичного порогу в 12 метрів, при якому системи охолодження перестануть працювати. Це дуже серйозний сигнал, тому Путін, мабуть, і говорить про те, що ну давайте будемо ЗАЕС використовувати разом, бо рівень води в басейні треба підіймати, а без відбудови Каховської дамби зробити це неможливо. Ну і про Кулебу, друзі, дуже цікава інформація. Він дав інтерв'ю італійському виданню Corriere della Sera і сказав, що втікав вночі з України.
Ну, принаймні так починається стаття, а він говорить для журналістів італійських про те, що нібито втік з України незадовго до набрання чинності указу, що забороняє колишнім дипломатам виїжджати за кордон. Але в прес-службі Дмитра Кулеби пояснили, що це не так, це неправдива інформація, взагалі ми не так все трактуємо. Ну, я вам зараз зацитую те, що пишуть у ЗМІ і як це пояснює прес-служба Кулеби, тому що про цей скандал пишуть уже практично всі світові засоби масової інформації без перебільшення. Видання Corriere della Sera стверджувало, що Кулеба виїхав до Польщі з Києва на власному авто і нібито колишній очільник МЗС України зробив це, дізнавшись про указ, яким фактично забороняється виїжджати колишнім дипломатам з України. Указ підписаний президентом України 3 вересня. Перепрошую, рішення уряду, не президента України. Це постанова уряду. До того ж, італійське медіа цитує нібито слова Кулеби, що він ніколи не думав, що йому доведеться втікати зі своєї країни як злодію серед ночі. У прес-службі Кулеби заявили, що інформація в медіа подана некоректно. Там підтвердили, що 3 вересня уряд України ухвалив постанову, яка забороняє виїзд колишнім дипломатам із рангом надзвичайного і повноважного посла, але наголосили, що екс-міністр виїхав у відрядження до її оприлюднення. Тобто було це до. Тобто Кулеба точно не в Україні. Де ж Кулеба, ви запитаєте ви? Так от, також виданню представники екс-міністра пояснили, що він поїхав через Польщу на міжнародну конференцію World Knowledge Forum 25 в Сеулі. Кулеба там візьме участь у панельній дискусії на тему переозброєння Європи та збирається виступити на тему уроки війни в Україні. Сам Кулеба говорить про те, що для нього це заробіток. Він так заробляє гроші, читаючи лекції. Ну так, такий вид заробітку є, за це платять гроші. І каже, без цього я просто не виживу. Потім Кулеба, кажуть у прес-службі уже колишнього очільника МЗС України, планує знову відвідати Польщу для участі в іншій конференції. В його прес-службі поінформували, що 20 вересня колишній міністр закордонних справ України має повернутися до України і в цю ж дату виступить на публічному заході «Кураж» в Києві. Ну, така, друзі, інформація. Можливо, дійсно Кулеба свідомо виїхав до цієї постанови, щоб він міг перетнути кордон. Нічого в цьому я такого крамольного не бачу, направду так і є. Єдине, що будемо дивитися, чи повернеться Кулеба до України 20 вересня, тому що подібні випадки у нас вже були. Ну, як казав другий президент України, це ж вже було. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!